Підходжу до орбіти.
Перш ніж почати експеримент, тобі потрібно буде відкалібрувати налаштування центральної антени. Нічого складного, але тобі знадобляться інструкції.
Та ти що?
Я колись працював на цій станції, так що мої старі записи могли зберегтися.
Та ти що?
У них має бути вся потрібна інформація.
Та ти що?
Гаразд. Де мені їх шукати?
В одному зі службових кабінетів. Якщо зачинено, спробуй код один дев'ять дев'ять п'ять.
Чи нам не сюди?
Будемо сподіватися, я пам'ятаю його правильно.
Ні, блядь.
Будемо на зв'язку.
Не, рановато. Почекай, тут, блядь, треба щось закалібрувати. Каблі, блядь, калібрувати. Всім привіт.
Це доктор Кайманов. Тобі вдалося дістати картридж?
Проходимо завдання
Так, вже підходжу до орбіти.
Перш ніж почати експеримент, тобі потрібно буде відкалібрувати налаштування центральної антени.
тонка, блін, матерія.
Нічого складного, але тобі знадобляться інструкції. Я колись працював на цій станції, так що мої старі записи могли зберегтися. У них має бути вся потрібна інформація.
Гаразд. Де мені їх шукати?
В одному зі службових кабінетів. Якщо зачинено, спробуй код один дев'ять дев'ять п'ять. Будемо сподіватися, я пам'ятаю його правильно. Будемо на зв'язку.
один, блядь, дев'ять, дев'ять, п'ять. Тут, бля. О. Здрасте, мордасте. Тут таке.
Ой. Один, дев'ять, дев'ять, п'ять. Сука, ще не попав музу.
Інструкція на випадок, якщо мене не буде на робочому місці. Нагадую, антена є надзвичайно потужним псі-провідником. До неї заборонено наближатися, коли вона працює. Увімкніть антенну на даху. Переконайтеся, що поряд немає сторонньої біологічної активності. Перешкоди, які вона створює, можуть зашкодити антені. Якщо апаратура зафіксує таку активність, спрацюють запобіжники і живлення не буде подано. Очікуйте. Налаштування встановлені так, що за виконання попередніх умов антена спрацює автоматично. Не треба тиснути жодних кнопок.
Блять, який ти скучний професор. Майже попав. І зайд. Зайд. Нахуй, блядь, ты все рассказывал, ебать мне, блядь, ты все включил для себе, блядь. Угу. Так, так, так. Все, блин, землею, да? Да. Ясненько, понятненько. И есть. Погнали, ребята. М. Оце я тут нагріб, блядь, одна срачка. Ладно.
Ну то, сука, одна з другим, блядь. Ну, блядь. Так, короче, тут дохуя точка, так понял, да? Да. Да, блядь, ты... Сучка, блядь. Так. Ну, next. Так, next не тут. Next тут. Не тут. Ты сучка. Окей, перезаряджаюсь. Ку-ку. Жаль, ти страшно кричиш. І десь третій, да? Що ж ти так, блядь, голосно кричиш?
Сигнали антени.
Я чуть не всрався, блін.
Усе гаразд. Залишилося зовсім трохи.
Блін, я вже всрався.
У ікс п'ятнадцять є експериментальний відсік.
Страшний чувак.
Тобі треба встановити картридж у кімнаті керування, а тоді лягти в капсулу. Я забезпечу з'єднання. Ти готовий?
Лягти у капсулу? Навіщо?
Щоб побачити істину. Щодо капсули не хвилюйся.
Бля.
На відміну від капсули С-свідомості, ця була спроєктована для одного користувача. Решта – мій клопіт.
І все? Всього-навсього. Капсула лягти, бля. Це мовчу.
Ох, ти моє. Як можна було сюди йти голим, бля? Ну, хоч пожрать и выпить можно. Ой, так, ладненько. Так, ладненько, мы десь рядочком, я чувствую. Вибачаю за мій суржик. Але що зробиш, емоції. І так, ось це чудо, збережемося. Хоча може і зря це зробив, ладно. Прямо як приставку восьмибітного Термінатора. Термінатор, да? Ой, блядь. Погнали. Ти вже? Показав би щось новеньке. Ну, це кіно нового апарату.
Скіф, що відбувається?
Да, блядь, жопу.
Де ми?
Чувак.
Ти мертвий, бродяго.
Я, блядь, би теж ж, е, ржав.
Значить, мене більше немає?
Хуйня твориться, однозначно.
Але ж експеримент. Ми запізнилися. То ти таки здав мене? Що вони тобі обіцяли?
Ех, я здав, блядь, та ніхуя не здавав. Що я можу сказати нам?
Я вирішував свої проблеми і не міг дозволити тобі стати на заваді.
Що з моїми людьми?
Ти програв. Моноліт знову контролює усіх вас.
Правда? Да, цього ролика я не бачив. Хуєть, да. За іскру вже проходив я, чувак, так що харе. Давай, показуй свій монолог.
Ти якось питав про мій талісман. Пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нічого особливого. Нагадування про день, коли вимкнулися всі установки. Травень дві тисячі дванадцятого. Військові штурмують ЧАЕС. У моєму секторі Лунь та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний на сто вісімдесят. Орієнтир, башта, ревізія.
Ціль Сова. триста сорок п'ять. Боковий слабкий.
Ціль, квартет чотириста, боковий помірний.
Жесть, конечно.
Поправка. Дихання. Три, два, один. А потім голос моноліту зник. У моєму прицілі я побачив, як падає тіло невідомого солдата.
Ця пуста гільза нагадує мені, як бути маріонеткою. Тільки я не обирав цей шлях, на відміну від тебе.
Да не цей чувак, я розумію.
Ця ракета не доставить в ноосферу. Відчиняй.
Головне долбоєб прийшов.
Гадав, ти добра людина, а ти, виходить, з вартою.
Пішов нахуй, блядь.
Винюхуєш, шукаєш щось. Казав же, безпечніше шукати для нас, цікавіше. Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось...
З бродягою.
Бродяга? Він що тут? Друже, виходь! Хлопці, може ви бачили? Бродягу! Ну ж бо! Добре. Наказали перевірити, чи є життя в ноосфері, так?
Це в'язниця свідомості, а не життя.
Ти що, не чув представника? Не концентруйся на тут і зараз. Подумай, що можеш досягнути сяйва, позбутися темряви, що сковала, що не дає почути. Уяви вічну весну, Скіф. Без болю, без жалю, без страждань.
Блядь, що можу сказати? Життя для живих.
Життя належить живим, Шраме. Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть потім нам не буде спокою.
Я тут трохи міркував. Хотів тобі розповісти про твоїх друзів. Зараз розумію, марно це все, бо ти не вартий. Зачиняй! Смерть не прощання, лише до зустрічі. Тож зустрінемось, Скіфе.
Та перестав, як засилають, ти можеш рознести купу таких капсул. М-да.
Ну, що тут скажеш? Ось така от драма.